Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFans. Сьогодні ми розглянемо нову порцію китайських новинок, які, як я думаю, вам точно сподобаються. Так що давайте швидше приступимо до розгляду цих дорам. Перша дорама називається «Любов на льоду». В головній ролі Джан Стівен, який відомий нам ще по таким дорамам, як «Мої вірні друзі», «Любов крізь тисячоліття». Жіночу роль виконала Вудзянь, яка знімалася ще у таких дорамах, як «Краса від серця», «Любов з першого погляду», «Сама найяскравіша зірка в небі». В центрі сюжету відносини юнака і дівчини, які знайомі зі шкільної лави, причому в прямому сенсі цього слова, оскільки Лі Юйбін і Тан Сює сиділи за однією партою. Але на відміну від багатьох, у кого подібні обставини викликають дружбу і прихильність на все життя, їх відносини відразу якось не склалися. Справа в тому, що Лі Юйбін в дитинстві відрізнявся скромною зовнішністю. Він був сором'язливим і замкнутим хлопчиком, і це дуже тішило Тан Сює, яка постійно над ним сміялася. З огляду на скромність хлопчика він не міг дати кривдниці гідної відповіді. Після закінчення школи цей кошмар для нього закінчився. Головний герой вступає до університету і стає зіркою свого навчального закладу. Та ще й він перспективний хокеїст. Довгі роки дитячих тренувань не пройшли даремно, і в кінцевому підсумку він став відомим і дуже успішним спортсменом. А разом з цим прийшли і впевненість в собі, і харизма, і любов оточуючих. Тан Сює теж подаюча надії спортсменка. Вона займається ковзанярським спортом і мріє про великі досягнення. Проте на шляху до них отримує важку травму. Тепер їй доводиться шукати роботу, і вона знаходить вакансію асистента в льодовиковому палаці. Але яке ж було її здивування, коли їй довелось стати дівчинкою на побігеньках у свого однокласника Лі Юйбіна, якого вона так часто ображала в дитинстві. Хлопець виявився злопам'ятним, і тепер він радий відігратися на своїй кривдниці в повній мірі, так що її життя малиною точно не здасться. Але через деякий час він раптово починає усвідомлювати, що дівчина дуже сильно змінилася. Вона стала уважною і щирою, і поступово серце хлопця починає танути, і він уже розуміє, що закохався в Тан Сює по самі вуха. Чи відповість дівчина йому взаємністю? Думаю, що так, але для цього обом героям належить пройти чимало кумедних перипетій. Наступна дорама називається «Забуваючи тебе, пам'ятаю любов». Головну чоловічу роль виконав Цзинь Це, який також знімався у дорамі «Привіт, Джоан», друга частина. Також у дорамі знімалася Сін Фай, яка відома нам по таким дорамам, як «Ваша величність староста», «Положи свою голову мені на плече», «Погаслі світлові роки».
Головний герой Шан Цзюньхао – генеральний директор великої готельної мережі. Цянь Юнь – дівчина, яка мріє, що одного разу з'явиться прекрасний принц і зробить її щасливою. Ну а в житті їй доводиться щодня думати, де дістати побільше грошей, щоб виплатити борги батька і не втратити сімейний бізнес – маленький готель. Одного разу Цянь Юй рятує хлопця, який упав з катера в море. Він замість подяки гидливо позбувся дівчини розпискою про компенсацію за порятунок. Як виявилося, це був холодний і розважливий Цзюньхао. Доля ж зводить їх знову. Коли після аварії хлопець втратив пам'ять, Цянь Юй привозить його у свій готель та вирішує скористатися нагодою і прикидається, що Цзюньхао – працівник цього готелю, який заборгував їй грошей. Після втрати пам'яті владний і принциповий Цзюньхао стає доброю і м'якою людиною. Дівчина прив'язується до нього, а потім і закохується. Ось тільки вона знає, що одного разу він все згадає і піде. Чи здійсняться її побоювання? Та чим закінчиться ця історія? Ми дізнаємося, подивившися дораму «Забуваючи тебе, пам'ятаю любов». Остання дорама, яку ми сьогодні розглянемо, називається «До тих пір, поки ти любиш мене». У дорамі знімався Сюнь Цзіньці, який відомий ще по таким дорамам, як «Красунчик», «Інша я», «Хвиля за хвилею». Головну жіночу роль зіграла Лай Юймен, яка знімалася ще у таких дорамах, як «Аватар короля», «Повелитель вогню», «Красунчик». Дорама розповість історію про двох друзів дитинства, які виросли разом – дівчину Джоу Сянмен і хлопця Джоу Янджао, які розлучилися, щоб зустрітися через роки. Але цю зустріч вони точно уявляли собі інакше. Янджао – спадкоємець великої компанії Шенгай Груп, Сяомен – ведуча дитячої телепередачі. Їхні батьки одружилися, але тим не менш вони завжди кохали один одного. Янджао пообіцяв дівчині повернутися на її двадцять другий день народження, щоб бути поруч з нею в цей день. І все було б добре. Однак несподівано його батько помирає, і він стає директором великої компанії. Крім цього, матір Сяомен звинувачують у вбивстві батька Янджао. Але чи винна вона насправді? Тепер будь-які стосунки між Янджао і Сяомен неможливі. Хлопець змушений керувати компанією, але тут він стикається з жорстким супротивником Дзянь Цінхеном. Янджао буде важко тримати компанію на плаву, але саме тут він розкриє багато таємниць. Сяомен, страждаючи від непорозумінь, не здається. Незважаючи на взлети і падіння в своїх починаннях, дівчина допомагає дітям в благодійній організації і постійно намагається стати кращою людиною. Головним героям прийдеться об'єднатися, щоб дізнатися правду про смерть батька Янджао та знайти винуватців їхніх нещасть. Чи вдасться це їм та чи зможе їхнє кохання перемогти всі непорозуміння та побороти всі перешкоди? Про це ми дізнаємося, подивившись дораму «До тих пір, поки ти любиш мене». Спасибі за перегляд відео. Надію, що ці новинки привернуть вашу увагу.